Добрий вечір, дорогі земляки. Сьогодні в нашому місті, так як і по всій Україні, вже повним ходом йде предвиборча кампанія. І ми стоїмо на грані виборів. Я нещодавно звертався до вас в засобах масової інформації про те, щоби ми заходимо в процес виборів. Я звертався до опонентів, я звертався до тих, хто буде балотуватися на депутатів міської ради з призивом того, щоб ми чесно, прозоро, справедливо робили вибори, щоб зробили їх якомога демократичніше. Але, на жаль, сьогодні не всі прислухалися до моїх слів. Сьогодні це вже не новина для багатьох жмеринчан про те, що мене зняли з реєстрації. Але хочу вам сказати, що це прийняте рішення лише на самому нижчому щаблі, тому що ці питання вирішуються трошки в інших установах. Я хочу побажати вам всім, щоб під час виборів ви обрали гідного кандидата. Я хочу побажати вам, щоб під час вибору ви проявили максимальну толерантність, щоб ви проявили максимальну думку, щоб ви думали і дбали про наше майбутнє, а не про сьогодення. Я хочу вам сказати, що це ще не крапка, і ми обов'язково переможемо, тому що правда буде за нами. Друзі, давайте будемо єднатися навколо гарних людей. Давайте ми будемо єднатися навколо правди. І ні в якому разі не будемо єднатися в колі якихось бізнес-інтересів і проти брудних технологій. Миру нам всім! Тримаймося!